Виставки, майстер-класи, акції та ще чимало цікавого підготували для мешканців та гостей Івано-Франківська з нагоди відзначення Тижня подружжя в Україні. Чимало із них відбудуться буквально у середмісті.
Заходи, які відбуватимуться, плануємо на площі Ринок чотирнадцятого травня провести такі традиційні концерт, звіт студентів учнівської і студентської молоді, художніх колективів, також виставка декоративно-ужиткового мистецтва для того, щоб, власне, мешканці міста, гості міста могли побачити творчі такі доробки наших студентів і учнівської, роботи учнівської молоді.
Запланували для тутешніх сімей у департаменті чимало спортивних подій.
Міський центр «Інваспорт» в себе на майданчику спортивного військових ветеранів чотирнадцять А проведе такі спортивні естафети для осіб з інвалідністю, з функціональними обмеженнями. Міський центр «Спорт для всіх» проведе такі спортивні розваги для сімей. Тато, мама, я спортивна сім'я щороку відбувається. Це заплановано буде в парку Шевченка двадцятого травня.
У рамках святкування подружнього тижня не обійшлося й без соціального напрямку.
Служба у справах дітей проведе акцію щорічну «Чорнобривці насіяла мати» і теж планує участь в проведенні фестивалю української родини. Квіти заплановані висадити на мікрорайоні Вали. Також Івано-Франківський міський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді планує екскурсійну поїздку в Древній Галич і кулінарний майстер-клас в себе на Симоненка три Б, власне, для сімей, які опинилися в важких життєвих обставинах, планують виготовляти піцу.
А керівники закладів дошкільної освіти проведуть серію майстер-класів «Моя сім'я, моя родина» та «Родинне дерево». До слова, тиждень подружжя в Україні традиційно відзначають у травні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».